Вітаю, дорогі друзі! Річка, сонце вже по-літньому світить практично. Природа оживає, дерева розпускаються, і навіть можна сказати, що зараз вони, якщо бути інтуїтивно чутливим, співають, якщо біля них посидіти в лісі. Проявляється через них життєва сила. Нам буває дуже добре в таких місцях. Посидіти годинами, подивитись, просто подивитись, не в телефон, не в завтрашній день, а саме в воду, в природу. Ми інколи чекаємо цілий рік, щоб поїхати в відпустку, і нарешті ми розслабимося, але так звані зеркальні нейрони дають нам можливість просто згадати це місце, уявити себе в ньому, і ми так само почуваємо себе добре під час медитації. Але навіть це не є тим, про що я хочу зараз поговорити. Оцей внутрішній наш стан спокою, радості, гармонії, благості, він завжди може бути з нами, не тільки коли ми згадуємо про місця певні і ситуації, що тут перебуваємо. Це наша природа бути спокійним, незважаючи на обставини, на події, що завтра там має відбутися. Вам спокійно тут і зараз, вам спокійно і добре, де б ви не знаходились. Усвідомте це, це ваш стан, це ваш внутрішній вибір. Внутрішній вибір себе добре почувати. Я спілкувався з людиною, яка сказала, як добре, коли добре. А від кого залежить стан, що тобі добре? Поступає сигнал. Я зараз знаходжусь біля річки на каменях, теплих, прогрітих сонцем, значить має бути добре. Я знаходжусь на робочому місці, в шумному місці, значить має бути недобре. Це також просто думка, програма. Відчуйте це відчуття оцього спокою і беріть його з собою завжди, в кожну мить життя. Коли шум, коли щось від вас хтось требує, немає різниці. Річка спокій. Річка там трішки далі опускається нижче, тому що спад води. Це дуже гарно виглядає. Незважаючи на те, що ви можете бути в офісі, в шумному, жаркому чи прохолодному занадто місці.
Наш позитивний стан, наш вибір. Я роблю вибір добре себе почувати. Завжди, всюди. Зробіть цей вибір. Люди часто говорять, я тягнусь до того, щоб добре себе почувати. Я хочу себе добре почувати. Хтось їде на роботу, хтось повертається з роботи, кожен про щось думає, незважаючи на це. Хтось інший сидить і відпочиває. Але відпочивати внутрішньо розумом, душею можна кожну мить, кожну хвилину. Бути тут і зараз. Сказати собі, я роблю вибір добре себе почувати, ідеально себе почувати, незважаючи ні на що. Штани тиснуть. <laughs> Надто жарко, надто холодно, не так виглядає, як би хотілося, не такі фінанси, а в когось взагалі немає фінансів. Не такі відношення людей до мене, в когось взагалі і того немає. Не така їжа, в когось взагалі їжі немає. Не обезцінювати, не ідеалізувати, а просто бути тут і зараз. Свідомим розумінням, що вибір, як я себе почуваю, залежить від мене. Моє почуття залежить від мого вибору. Як тільки ви це усвідомите, приймете, у вас дійсно автоматично буде працювати цей механізм. Я роблю вибір себе добре почувати, і ви себе добре зразу почуваєте. Тоді, як тільки ви перестаєте шукати причину свого якогось не такого стану в комусь або чомусь, а розумієте, що це тільки ваш вибір, ви відразу себе добре почуваєте. Миру, добра, спокою, дорогі друзі.